Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ну і ще одна дуже болюча втрата. На війні загинув Дмитро Коцюбайло на псевдо «Да Вінчі». Він був легендою українського війська. Пішов воювати добровольцем іще в 14-му, зразу з Майдану. На той час хлопцеві було лише 18 років. У складі правого сектора боронив Савур-могилу, Піски, шахту Бутівка, Донецький аеропорт і ще безліч найгарячіших точок. У 19 років зазнав важкого поранення, але з лікарняного ліжка зразу повернувся назад на війну. Да Вінчі був універсальним солдатом, умів стріляти майже з будь-якої зброї. Його бійці казали, що війна в самому єстві командира. На фронті Коцюбайло зустрів кохану Аліну Михайлову, волонтерку, а в подальшому бойового медика. У кінці 21-го року доброволець Да Вінчі отримав найвищу державну нагороду – Золоту зірку Героя України. Тоді він її присвятив усім своїм полеглим бійцям. Під час повномасштабного вторгнення добровольчий підрозділ «Да Вінчі» розрісся у цілий батальйон. Спочатку вони палили окупантів на Київщині, потім почали виконувати завдання на сході України. Да Вінчі завжди воював там, де найгарячіше. Серце героя зупинилося у 27 років.
Померти за Україну я не боюся.
Слава Україні!
Героям слава!
Поки це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
Все буде Україна.
ТСН не раз знімала репортажі про Да Вінчі і бачила, як він дорослішав на війні. Наша редакція сумує разом з усіма побратимами Дмитра, разом з усією країною. Про загибель героя офіційно повідомив і президент України.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць 67-ї окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.